Вітаю! Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. І розв'яжемо кілька задач сьогодні. Перша із них – це рух по річці за течією та проти течії. У нас човен рухався як за течією певний час, так і проти течії. І нам відомо, скільки відсотків складає швидкість човна проти течії від швидкості за течією. І нас питають, саме головне, не швидкість човна за течією і швидкість проти течії, а швидкість човна по озеру та швидкість течії. Що таке швидкість човна по озеру? Це власна швидкість човна, адже там течія не буде впливати на нього. Отже, власну швидкість човна нам треба знайти і швидкість течії, їх і позначимо за x та y. Проте в задачі зустрічаються такі формулювання, як швидкість за течією та швидкість проти течії. Якщо швидкість за течією, то ми, власне, x та y додамо. А якщо проти течії, то від швидкості катер віднімемо швидкість течії. Позначили, далі складаємо систему наших рівнянь. Про що тут йде мова? Перш за все, слід розуміти, якими формулами ми можемо скористатися. Наприклад, що таке швидкість? Це кілометри поділені на годину, а отже шлях поділений на час. Звідси можна спробувати представити, що таке S, наш шлях. Для цього нам потрібно швидкість помножити на час. І саме в більшості випадків будемо або цією формулою користуватися, або наступною, що час буде дорівнювати шлях поділений на швидкість. Важливим нюансом при розв'язанні задач на рух використовувати ось ці дві формули для складання рівнянь і не використовувати першу. Оскільки швидкості додаються зовсім за іншою формулою, ми не можемо додати першу швидкість і другу і представити це просто як суму двох чисел. Для цього є спеціальна формула, вона представляється в вигляді звичайного дробу, де є чисельник, знаменник, а не просто як два доданки. Проте шлях і час можна додавати як два звичайних доданки, тому використовуємо саме ці дві обведені формули для представлення чого-небудь в рівнянні задач. Будьте з цим уважні, інакше нарахуєте щось зовсім інше. Давайте тепер вдумливо прочитаємо умову. Човен рухався 3 години проти течії. Проти течії – це х мінус y. Якщо 3 години, то ми цю конструкцію множимо на 3. Та 2 години за течією. Це означає, що ми 2 множимо, а за течією це з плюсиком х плюс y. І подолали за цей час 100 км. Якщо ми час помножимо на швидкість, одержимо правильно шлях. І в якості шляху і будемо все це представляти, тому в нашому випадку можна говорити наступне, що це буде справді 100 км.
Перше рівняння готове. Як щодо другого, сказано, що швидкість човна проти течії – це 80% від швидкості за течією. Беремо швидкість течії, швидкість за течією – це х плюс y. Беремо x мінус y і пробуємо їх порівняти між собою. В даний момент між ними дорівнює ще поставити не можна, адже це буде працювати тільки тоді, коли течія буде нулем. Але сказано, що швидкість проти течії – це 80% від швидкості за течією. Беремо швидкість за течією, знаходимо їх 80%, а це 0,8, і буде швидкість проти течії. Все, обидва рівняння системи у нас готові. Проте це не означає, що розв'язання даної задачі буде для нас легкою прогулянкою, як попередні задачки. Нам потрібно для того, щоб зробити дану систему, спочатку її перетворити. Тобто зробити так, щоб кожне із рівнянь системи набуло іншого, компактнішого вигляду. Наприклад, розкрити дужки в першому рівнянні. Давайте ми його перетворимо зараз окремо. 3 множимо на х буде 3х, 3 на y. Власне, був мінус, мінус 3y. Далі 2 множимо на х, 2х, 2 на y, 2y, і це дорівнює 100. Після чого 3х додати 2х, логічно, що буде х у нас 5. У нас є мінус 3y плюс 2y буде мінус y, дорівнює 100. Отже, перше наше рівняння системи готове. Далі розкриваємо дужки в другому рівнянні нашої системи. Проте, якщо ви не хочете цього робити, і у вас не сильно велике бажання працювати з 0,8, давайте помножимо це на 10. В нашому випадку це буде те саме, що 8, а тепер х плюс y у нас в дужках ще лишається, і буде 10 іксів відняти 10 y. Тепер будемо працювати з цілими числами, що, певно, зручніше. Маємо 8х, потім плюс 8y. Давайте перенесемо ліворуч ікси, будемо мати мінус 10х і дорівнює мінус 10y. Після чого ікси віднімемо, матимемо їх мінус 2. 8y перенесемо праворуч, стане мінус 8y, але все по порядку. Тепер ми їх запишемо. Порахуємо, у нас вийде мінус 18y. Таким чином ми з вами зекономили одну дію, змінимо знаки на протилежні, отже 2х буде дорівнювати 18y, а х буде дорівнювати 9y. Тобто, зробивши певні обрахунки, спростивши наші рівняння, ми одержали тотожну рівну систему, яка має такі самі розв'язки, але вона записана набагато компактніше, ніж була в оригіналі.
Це хороший варіант і хороша практика. Далі скористаємося способом розв'язання, таким як підстановка, і підставимо в перше рівняння замість х 9y. Будемо мати 5, що множиться на 9y замість х, а далі все ж те саме мінус y дорівнює 100. 5 на 9 матимемо 45 y, віднімемо один з них і буде у нас сотня, отже 44y це 100. Звідси можна говорити, що y буде дорівнювати 100 поділити на 44. Можна записувати ось так. Можна навіть скоротити, наприклад, 100 поділити на 4 це буде 25, а 44 поділити на 4 – 11. Також можна виділити цілу частину. В 25 11 поміщається два рази. 2 на 11 буде 22, віднімаємо від 25, лишиться 3, 11. Тобто 2,3 це буде швидкість течії. Далі слід знайти власну швидкість катера, скориставшись підстановкою. Запишемо х дорівнює 9 помножити, але підставляти потрібно буде не ось це число, а там, де ми ще з нього не виділили цілу частину, адже потрібно буде множити і все рівно перетворювати на 25 одинадцятих. Тому давайте не будемо робити для себе додаткової роботи. Щоб помножити ціле число на звичайний дріб, слід під цілим записати риску дробу і одиничку, і тоді ми верхнє число ділимо на верхнє, тобто чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. В нашому випадку нам потрібно буде 9 помножити на 25. Матимемо 225 одинадцятих. Далі виділимо цілу частину і матимемо 20,5 одинадцятих. Все, ми знайшли x, ми знайшли y. X у нас це власна швидкість човна, y це у нас швидкість течії. Лишилось записати їх у відповідь. Оскільки умову задачі придумував я і не знав, які завчасно будуть числа, в мене вийшли вони в вигляді звичайних дробів або там мішаних чисел. Але, скоріш за все, коли ви будете розв'язувати задачу, відповіді у вас будуть цілими числами, оскільки автори підручників, автори задач стараються зробити так, щоб вам було зручно рахувати. І ви згадували не про те, як потрібно помножити або поділити два мішаних числа, а згадували про те, що потрібно робити для того, щоб розв'язати задачу, адже ви тренуєте саме її. І розглянемо ще одну другу задачу. У нас порівнюється між собою два числа, тому одне з них позначили за y, друге ми позначили за x. Або в іншому порядку.
Про що йде мова? Сказано, що 30% від одного числа ми читаємо як 30% від першого числа. 30% можна записати як 0,3. Від якого числа? Від першого. І його порівнюють, кажуть, що це на 14,4 більше. Значить, якщо ми від нього віднімемо 14,4, то ми одержимо те число, з яким його порівнювали, а це 10% від другого. Що таке 10%? Це 0,1 від другого, це помножене на y. Все, ми з вами записали перше рівняння, яке здається найскладнішим в цій задачі. Далі сказано, знайдіть ці числа, якщо їх сума 96. Тут все просто, x плюс y дорівнює 96. І от таким нехитрим способом ми маємо з вами систему. Але ми можемо обидві частини першого рівняння системи помножити на 10 і будемо мати 3х відняти 144 дорівнює y. Ми можемо поміняти ось ці числа місцями, мінус 144 перенести праворуч, а y перенести ліворуч. Чому б ні, давайте це так і зробимо. І матимемо 3х відняти y дорівнює 144. Тобто з першого рівняння ми з вами одержали ось таке, і це виглядає, як на мене, найбільш компактно в порівнянні з тим, що ми мали ось тут. Да і вигляд тепер у нього не настільки страшний. Тепер розв'язувати дану систему можна будь-яким способом, наприклад, способом додавання. Якщо ми це зробимо, то ми можемо повністю відняти між собою y, і це буде класно. 3х плюс х буде 4х, y у нас зникають, і додаємо 96 та 144. Беремо, додаємо ось цю четвірку до 96, матимемо 100, і зверху маємо число 140, 100 і 140, 240. Звідси можна одержати, чому дорівнює х, поділивши обидві частини рівняння на 4. Але поділимо спочатку на 2. Буде 120, ділимо ще на 2, 60. Вітаю, перше число ми вже знайшли, і воно дорівнює 60. Далі ми маємо знайти друге число. Можна підставити в друге рівняння, ось це. І давайте це все-таки зробимо. Матимемо 60 додати y дорівнює 96. Звідси легко одержати, чому буде дорівнювати y. Від 96 віднімемо 60 і матимемо 36. Ми знайшли з вами і y. Це друге число, яке нам потрібно було знайти. Лишилося записати відповідь. Числа відповіді будемо писати в тому порядку, в якому ми їх позначали. От перше число ми запишемо першим, це наше х, тобто 60, і запишемо друге число, це наших 36.
Все, задачу ми з вами зробили. Давайте підсумуємо, що ми з вами вже знаємо про розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь. Перш за все, що ми маємо правильно підібрати, що ми позначимо за x та що ми позначимо за y. Це можна було побачити по першій задачі з сьогоднішнього відео. Якби ми позначили за x та y не власну швидкість човна та течію, а швидкість за течією та швидкість проти течії, то нам би потрібно було би ще робити додаткову систему в кінці, щоб знайти швидкість човна і швидкість течії. Правильно підібрали, що позначаємо, ми економимо час на виконання завдань, і наші розв'язання можуть стати або легшими, або складнішими, в залежності від вдалості нашого вибору. Що ж, не забувайте писати, що ви за що позначили, і до зустрічі наступного разу.